Взагалі існує п'ятнадцять відтінків. Якщо вас цікавить така помада, ви можете заскрінитись зараз і написати мені в Viber. Viber ви можете побачити в описі профіля, бо поки що тут розглядається. Коштує така помада сто шістдесят дев'ять гривень, але для нових клієнтів буде діяти ще мінус п'ятнадцять відсотків знижечка. Дуже комфортна, класна, стійка помада. Для нових клієнтів виходить сто сорок чотири гривні, плюс буде доставочка, звичайно. Просто нереально круті відтінки. Можу показати. Класно, легко наноситься з першого разу, зразу, <laughs> дякую за подаруночки. З першого разу одразу передається, ух, закрили вже половину цілі. Зразу передається відтінок абсолютно легко, легко наноситься. Можна використовувати з олівцем, можна просто використовувати як самостійний продукт. <laughs> Дякую за подарунки. Обожнюю ці помади, в мене десь ще є.